У жовтні минулого року на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради ухвалили рішення про надання безоплатного харчування для учнів перших-четвертих класів. 30% вартості фінансували з місцевого бюджету, ще 70% покривала державна субвенція. Тоді кошти розподілили до кінця року. 29 ж грудня нашій громаді знову виділили субвенцію на харчування учнів молодшої школи.
В минулому році безкоштовно у нас харчування будуть отримувати тільки діти пільгової категорії. Звичайно, їх достатньо багато. Діти, які будуть знаходитися на групах продовження, за рахунок батьків.
Загальна сума державної субвенції складає 29,5 мільйонів гривень. Пільгові категорії учнів отримуватимуть безоплатне харчування двічі на день, непільгові – один раз. Тобто сніданок або обід, в залежності від зміни, у яку навчається дитина. Окрім того, Житомир отримав державну субвенцію і на доплати освітянам.
Субвенція щодо доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, сума повністю складає 1300 гривень. В рахунок того, що треба сплатити податки, щоб педагогічний працівник отримав 1000 гривень.
Субвенція на додаткові виплати вчителям складає 30 мільйонів 400 тисяч гривень. Завдяки їй освітяни отримуватимуть додаткові кошти з січня по серпень 2025 року. З вересня ж доплати мають зрости удвічі – до 2600 гривень. Субвенція розрахована лише на педагогів загальносередніх закладів освіти. Що ж до працівників дошкілля та позашкілля, то наразі додаткові кошти вони не отримують. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.